Понад гектар землі обпалив вогонь у селі Бохоники та місті Гнівань Вінницького району. Про це повідомили в головному управлінні Де Ес Ен Ес у Вінницькій області. З настанням тепла люди знову починають спалювати суху рослинність, нехтуючи не лише власною безпекою, але й безпекою тварин. Саме зараз у сухій траві та очереті птахи та зайченята мостять свої гнізда. Вберегтися від вогню малюки не здатні, тому через людську недбалість багато з них гинуть. Коментує Роман Олійник, заступник начальника відділу пожежної безпеки Головного управління Де Ес Ен Ес.
З початку року на території Вінницької області виникло вже шістсот шістдесят пожеж. За аналогічний період минулого року виникло п'ятсот дев'яносто пожеж, що на дванадцять відсотків ріст пожеж йде в цілому по Вінницькій області. З цих шестисот шістдесяти пожеж двісті шістдесят п'ять пожеж були в природних екосистемах, що становить сорок відсотків від загальної кількості пожеж, які відбулися на території області. Так, маємо на протягом з початку року від пожеж в природних екосистемах загинула одна людина на території Могилів-Подільського району, Винничанська територіальна громада. Чоловіку було вісімдесят чотири роки. З початку року працівниками головного управління проведено вже понад сто тридцять рейдових профілактичних заходів. Під час заходів було притягнуто до адміністративної відповідальності двадцять три громадянина за порушення правил пожежної безпеки та спалювання сухої порослі. Також поряд з застосуванням адміністративних санкцій працівниками головного управління і проводиться інша роз'яснювальна робота, виступи через засоби масової інформації. Було вже розповсюджено понад чотири тисячі різних агітаційних матеріалів щодо чемного поводження з вогнем і заборони спалювання сухої порослі після, ну, після зимніх, зимнього періоду. Відповідно до Кодексу про адміністративні правопорушення, на громадян, що здійснили самовільне випалювання сухої порослі, сума штрафа від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, а на посадових осіб, які були виявлені під час спалювання, від п'ятнадцяти тисяч трьохсот до двадцяти одної тисячі чотириста двадцяти гривень. За ті ж самі вчинки в межах території та об'єктах природних заповідних фонду, заповідного фонду, тягне за собою адміністративно, адміністративні санкції та накладання штрафу на громадян від шести тисяч ста двадцяти гривень до дванадцяти тисяч двохсот сорока гривень. І на посадових осіб від двадцяти одної тисячі чотириста двадцяти гривень до тридцяти тисяч шестисот гривень.